Я не, не знаю достеменно причин, з яких депутати там відвідують онлайн-сесії або не відвідують. Буває там в когось перебої з елект-, з електричною з напругою, в когось там з інтернетом, з чимось іще, можливо, в когось там перебої там з розумінням важливості або взагалі розумінням того, навіщо вони обирались до складу депутатів міської ради. Але ну, наразі на тридцяте травня в нас тридцять дев'ять депутатів вже підтвердили своє, свою участь. Окрім того, міський голова, це разом сорок як мінімум. Для прийняття рішення нам потрібно, ви знаєте, двадцять вісім голосів. Тож сподіваюсь, що ця сесія буде в нас більш конструктивною і, відповідно, там всі питання, які будуть виноситись, вони будуть розглянуті та проголосовані. Політична оцінка депутата може бути тільки на наступних виборах, і ми поки що не знаємо, коли вони відбудуться у нас. А деякі з депутатів, вони дійсно, як знаєте, ну, там, плутають з мирними часами, да, коли він мог прийти на сесію, вставити картку і вийти потім в, в хол біля сесійної зали і там займатися своїми справами, не беручи, не беручи участі у голосуванні, але при цьому він там, як сказати, формально присутній на сесії. Да? Ну, а тут вже е, онлайн-формат він такого не дозволяє, по-перше. По-друге, ну, я не знаю, як це пояснити. Просто недбалістю, умислом чи ще чимось.